Громадськості. Чи чому ви так
По регламенту є час обговорення питань.
Ну, я і моя сусідка стояли з піднятими руками. Ви спеціально Вас час забрали ваші колеги.
Васильович,
Це не моя колега була, я сама Василь.
Сергій Васильович.
Це перша. Молодий чоловік.
Це сімнадцять двадцять один рішення, так? сімнадцять двадцять один?
сорок дев'ять мільйонів.
Я понад сорок мільйонів.
сорок дев'ять мільйонів.
На стратегію?
Плюс вільні залишки. А? Плюс вільні залишки.
Шановні колеги, по, по проханню, по пункту один шість даного проекту заходи та роботи в територіальній обороні, тобто на З С У, цим проектом виділено сорок дев'ять мільйонів сто сімдесят тисяч шістсот сорок п'ять тисяч.
Вітаю громаду.
Шановні депутати, зараз голосування на шістдесят п'яту позачергову сесію.
Останьте ще одна сесія по стратегії.
Шановні депутати, давайте прохання, давайте проведемо голосування, бо треба тікати. Давайте зараз швиденько.
Створення комісії по корупції.
Реєструємось, депутати, реєструємось.
Шановні депутати,
Реєструємося на...
Тільки я буду ходити на ці сесії і піднімати питання про корупцію. Це друга біда наша після русської.
Шановні колеги, будь ласка, зареєструйтесь.
Це наша друга біда після, після русських, це корупція. Перенесіть цю стратегію.
А, Інна, вже скликана сесія, ми не можемо вже кудись переносити. Вже як
Шановні колеги, всі зареєстровані?
Я розумію, але ну, а я формально.
Шановні колеги, п'ятнадцять.
Да, я за це, я вже зареєстрував.
Ну, будь ласка, ну майте повагу.
Це давайте сесію.
Ну, так хоча
Собі примірник.
Нова сесія. Шановні колеги, п'ятнадцять із двадцяти двох депутатів зареєстровано. Позачергову сесію хвилиною мовчання побажаю.
А зараз тоді я
Зараз
тоді буде. Так, тоді
А де Наталія Іванівна?
Я тут. Я жду комісії. Я не піду, поки ви комісії не складете.
Дивіться, зараз тоді буде порядок денний за основу. Шановні колеги, можна, ну чесно, з десятої години. А, і...
Там ми вже
Так, нове голосування, тут буде тоді порядок денний зі змінами.
Що це
Не милився. Шановні колеги, ставлю порядок денний за основу. Прошу голосувати. Так, чотирнадцять за, один проти. Рішення прийнято.
А, то Іра помилково.
Шановні колеги, пропозиції.
Шановні колеги, я прошу вас підтримати пропозицію Наталії, щоб ми розглянули в різному.
Тобто порядок денний включаємо різне. Хто за, немає більш ніяких зауважень, пропозицій? Ні, немає. Ставлю на голосування питання порядку денного в цілому.
Зі змінами. Що я?
чотирнадцять за, у неї конфлікт інтересів, один не голосував, рішення прийнято. Шановні колеги, я думаю, що ми про стратегію накричались на це і обговорили. Шляхом голосування прошу вас визначитися в голосуванні про затвердження стратегії. Прошу голосувати. одинадцять за, утрималось чотири, рішення не прийнято.
Я рада.
Шановні, да, Да.
одинадцять за. Може, хтось помилково проголосував?
Можете показати?
Да, будь ласка. Утримались Безпала, Карасевич, Петрашенко, Хоменко. Решта за.
А можна ще по цьому питанню?
А проголосували.
Ну ми ж можемо повторно поставити.
Ну, я не думаю, що чотири ці людини
можна внести.
Ну, я не думаю, що Леонід проти стратегії.
Що за переголосування? Вибачте, почнете корупційні.
Інна Андріївна, я вас дуже прошу.
Можна, Людмила голова фракції, дивіться, я просто хочу пояснити.
Так, так, так. Якщо звернулись до
Е, був час вивчити цю стратегію і така наша оцінка експертами громадської організації, не безпосередньо членами фракції, що вона недороблена. У нас є час до дев'ятого січня. І ми пропонуємо, от правильно Інна каже, що ми можемо зустрітися і другого, і третього, і повинна бути громадськість. Ви, ви розумієте, ну, ми розділяємо думку громадськості, яка сьогодні прийшла і сказала, він не ефективний.
Шановні колеги, якби хтось іще, я вибачаюся, слухайте, всі втомились. Якби хтось із чотирьох, хто не проголосив, не натиснув зелену кнопочку, попросив на переголосування, тоді це було б доцільно. Так це недоцільно. Переходимо до питання різне. Була пропозиція від Наталії Іванівни, і внесла це Тетяна Вікторівна, щодо створення комісії по вивченню питань корупції. Що ще?
По роботі Бідненко і Давидок. Доступ до публічної інформації і екологічних податків.
У мене є теж Я хочу, я хочу, я хочу виступити і...
Шановні колеги, да, пожалуйста, я вас дуже прошу.
Ну, те, що в мене на, тут зараз думка, яка складається, те, що на серці, в душі, і знаєте, дуже приємно, що ми так плідно попрацювали, і дійсно це, це заслуговує поваги. Може, може, активні мешканці не бачили, як тут було до цього, але ми вийшли з, з результатом, і завдяки цьому у мене ще більше появилося зі своїх колег. До всіх.
Так.
Дякую.
Сьогодні дуже консолідована робота була.
Да, шановні колеги, вже
Ми тебе і так.
Давайте ще консолідовано.
Я тебе
Давайте по-різному говоріть свої пропозиції.
Шановні колеги, які пропозиції щодо е, комісії? Хто кого включаємо в дану комісію?
У нас можна, у нас же є регламентна комісія.
Це різне, це не рішення, це різне, ми в різному проговорюємо.
Давайте регламент. Я за.
Звичайно.
У нас є регламентна комісія.
При чому тут регламентна комісія до корупції?
Тому давайте Давайте покладемо.
А вона
А вона якраз корупція.
Да.
Вона так і називається.
Регламентна комісія перевіряє депутатів. А я хочу, щоб провірили роботу працівників. Тут же ж є конфлікт інтересів.
Вибачте, да.
Зробити регламентна комісія.
Також вона може, вона має право саме по корупції. Вона має право.
Депутатів перевіряти.
Будь ласка, можете мене включити? В такі комісії включають громадськість. Включайте мене.
Комісії мають право створювати робочі групи.
Винести на розгляд е, регламентної комісії, яка створить відповідний проект рішення, і з ним вийти через комісії погоджувальні.
Буде все рівно у нас до дев'ятого січня. Шановні колеги, до дев'ятого січня ми все рівно будемо.
Чого ви тікаєте від відповідальності?
Ми все рівно-
Я не тікаю від
Нешановна. Ну давайте будемо, я вже третій раз приходжу, піднімаю це питання. По процедурі можна було зробити вже давним-давно.
Наталя Іванівна, я вас я вам надам. Наталя Іванівна, послухайте, зараз в різному ми все рівно не створимо цю комісію.
про це.
Ми поговоримо і все. Це слушне питання. Виносимо, е, зобов'язуємо в різному протокольно е, голову регламентної, регламентної комісії розглянути дане питання і винести на слідуюче засідання проект рішення, за який буде проголосовано.
Ви чуєте?
Тому що зараз в різному ми не голосуємо, ми просто обговоримо, поговоримо і підемо. Так от, підтримуєте, шановні колеги?
Так.
Так, і ще я хочу сказати.
Е, можна я, от мужчина, він е, так чемно
Так, я невеличке зауваження до пропозиції про створення комісії.
Тоді я, тоді я.
Наскільки я е, уважно вивчав закон про місцеве самоврядування, то сюди ще одне питання докладається. Чому я, громадянин, е, проживаю в селі Гора, я не, з- не знаю про те, що с- сьогодні чи завтра буде сесія у нас.
Сергій,
Чому цього немає на сайті, Зараз, секундочку, на сайті сільської ради?
От і перевіримо роботу
Чому не публікується оголошення про сесію?
І там
Наскільки я відомо, мені відомо, в законі написано, що за десять днів має бути проінформовані депутати і громадськість, і місцеве населення.
Да, можна я вам Я відповім.
Да, будь ласка.
Чергову сесію ми е, повідомляємо за десять днів. Друге пленарне засідання це цієї сесії, яка відбувалась у нас е, е, двадцять першого, вона не потребує. Ми просто домовилися, що ми доопрацьовуємо і оголошуємо про друге пленарне засідання. Е, Зараз іде сесія позачергова за день. Вчора на сайт і в групу депутатів і на почту було розіслано розпорядження.
Добре.
Тобто ми
Позачергова я згоден, але за весь рік я не бачив ні одного оголошення про чергову сесію.
Та ну,
Це розпорядження.
Дру- друге питання. Друге питання.
Е, чому на сайті сільської ради немає інформації про відсторонення голови сільської ради від його обов'язків за рішенням суду?
Бо не вірять вони.
А?
Не вірять.
Хто не вірить?
Ну, не, ну, не вірять, не можуть усвідомити. Вони коли усвідомлять, тоді напишуть.
Ні, чому немає на, на сайті?
А, який закон,
Там
Пояснюю мені чому. Об'ясніть мені.
Може, це їм сон якийсь.
Зобов'язує нас це висвітлювати, я не можу.
Ну як, це ж голова нашої громади.
Та не законодавство, це відношення сільської ради
ви
Ні, ну так не
до жителів громади.
Треба написати оголошення, бо баби навіть не знають ще.
Їм плювати.
Так я сам виступав.
Так же не можна робити.
Баби не знають.
Це ж питання до роботи довідок. Це ж хочемо
Послухайте мене, я як простий громадянин, я не знаю про це. Це слухи якісь. Офіційного нема повідомлення. Я хочу до голови на прийом, я пишу йому листа, а він зараз не виконує. Я листа мою на вас зараз писати. Ну немає цього обяви, це неправильно, ви зрозумієте.
на голову, але я його розгляну і вам відповім. Да.
Так, шановні колеги, шановні депутати, так як в нас є комісія регламентна, дійсно вона повинна входити в цю комісію. Але пропозиція Наталії, що і від громадськості повинні бути. Я пропоную, щоб в комісію обов'язково в цю входили громадськість. Наталія погоджується, ви погоджуєтесь.
І я погоджуюсь,
Дякую. Із гори, із Ревного є. Ще ми запропонуємо з Мартусівки. З Мартусівки і на розгон. Три людини від громадськості.
Моє, моє прізвище Курзін.
Це обговорення.
Можете записати.
А, дякую.
З гора.
Олександр.
Я просто, це слушне зауваження було, Людмила Федосівна, тому що, враховуючи те, що голову відсторонили від виконання обов'язків, хтось повинен виконувати обов'язки. І оце повідомлення, хто зараз виконує обов'язки, повинно було бути висвітлено. Тому це є зауваження.
Вибачте, ні, якби на сесію це виносилось питання, тоді б я була В О. На сьогодні, згідно з закону про місцеве самоврядування, я як секретар виконую обов'язки. Я не виконую.
Ну це повідомити
Да, але, але це треба було повідомити громаду.
Громадськість має знати, до кого
Тому це зауваження.
Ні,
Голова на своїй сторінці особисто повідомила.
Та хто ж її читає?
Ні.
Він так як і я ваші, так і
Він пів села заблокував. Хто ж його читає?
Ви самі відповіли на це запитання.
Слова, а потім...
Тетяна Вікторівна, я трошки не зрозумів. Роз'ясніть, будь ласка, куди ви, в яку комісію ви хочете включити громадськість?
Ну, те, що запропонувала Наталія, комісію по законності і по корупції. Входите ви, чотири чоловіка, із кожного села по одному представнику. Оце ми обговорили, і ви повинні на регламент.
Якщо створити іншу якусь комісію, то це можливо. В постійну депутатську комісію включаються лише депутати.
А це не постійно, ми проводимо, що це окрема комісія.
Це зовсім друге.
Ну, ви ж говорите, що чотири. Якщо створюють в рамках комісії можна запросити,
Ні, в рамках комісії, ми
громадськість.
запросити людину, яка ініціювала це питання. Це друге питання. Ну, і воно не включається в склад.
Вона включається в склад?
Можна я ще скажу? Можна я ще скажу? Шановні депутати, шановна сільська рада, я бачу, що ви не дружите з законодавством, я вам дуже рекомендую ознайомитися із змінами з першого січня двадцять четвертого року, які будуть. І от першим питанням в усіх питаннях, які ви будете вирішувати, буде погодження з громадськістю. І буде з першого березня запроваджений е, ДРІМ, е, ЕДЕМ, такий е, електронний модуль, електронна демократія, і ви зобов'язані будете звітуватися. А як ви обговорили, з ким і що, і давати докази. Тому давайте вчитися вже працювати по-європейськи, по-новому.
Наталія Іванівна, дякую, тому що ваша колега, вона хоче вже третій раз і не може виступити.
Наталя, колега. Да.
Дякую.
Ну, я, я поки що ми ж вирішуємо ще питання по комісії, то без
Ні, але вона підожди.
Я
Так
громадськості ви не
заблок...
вона те саме питання, вона те саме.
можете щось вирішувати.
Хто веде сіль- сторінку сільської ради?
Да веду.
Давидок, розблокуйте мене, будь ласка. Я не можу читати, я заблокована.
Ой, ви довго будете чекати. Я півтора року просила.
У Дмитріва заблокована і в сільській раді. Бійтесь правосуддя і Божої кари, не мене.
Ну, розблокували ще до мене. Ну, розблоковували ви.
Оце ж питання, оце ж ми перевірили. Її треба провірити, її треба колеги.
Я, якщо я, я хочу почитати, чого Затишне вулиця не переіменована.
А можете вас розблокувати? Можете? А можете мені подивитися це
А все, каже, не можу.
А ми з вами давно говоримо про це.
Шановні колеги,
Дякую всім за плідну роботу.
Хорошо, я, если я можу написати, мені просто цікаво, чим сложно.
Засідання позачергової шістдесят п'ятої сесії вважається закритим.
Можете?
Ось о, Наталя мені скидає сесію.
Всім дякую.
Це так само, як земельну включить представників, розумієте?
Ні, ні, ні.
Навпаки, їх запрошувати треба.
А на коли
Це робиться оголошення.
Понеділок я зізвонюся.
Дякую, шановні депутати, що ви консолідовано прийняли рішення по бюджету.
А на, а на коли стратегію обговорювати вирішили?
Ні, мені сказали,
Визначився з датою, зробимо оголошення.
А коли
В регламент внести не депутата не можна.
Я думаю, понеділок буде Світлана Васильівна. Понеділок буде
Земельну не депутата не можна.
Буде оголошення.
Ні, я зрозуміла, що
Валентина, Валентина Анатоліївна,
Олександр мене теж
Запрошується і бере участь.
Пульта, дай.
Понеділок буде оголошення, і ми будемо стратегію обговорювати.
Зрозуміло.
Серега, питання що
Я
Чуєте? Ти скажете на регламент. Запросимо їх і все скажете.
О, а під час розгляду цього питання, той, хто